Друзі, всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, що наближають перемогу. Вірю в наших захисників та захисниць, вірю в нашу перемогу. Закликаю всіх вас допомагати, донатити на ЗСУ та наближати нашу перемогу разом. Друзі, працюватиму сьогодні ось з цією орхідейкою. Це орхідейка із міксу, який я купувала 2 роки тому від садівника Міккі. Зветься вона Blue Angel. Напевно, в зворотньому напрямку буде читатись. Отже, вона втратила пружність, вона почала відсушувати квіточки. Я так розумію, що в неї просто згнило коріння. Вона в мене не пересаджена в кору, вона в мене в моху, купувалася в моху, і потім я їй зробила перевалку. Перевалку просто дістала з того горщика, в якому вона була, і трішечки намотала свіжого моху, і ось в такий стаканчик її посадила. Спочатку вона нормально себе почувала, але зараз бачу, що щось їй не вистачає. Ну і видно, що корінчики тут в поганому стані. Отже, я її хочу дістати, заглибити, подивитися, що там з коренями. Скоріш за все, доведеться нижні корені обрізати і лишити тільки ось оці, що по поверхні тут молоді лишилися. Занурити їх в кору, в мох, ну, тобто зробимо субстрат і пересадити її. Я думаю, що вона так трішечки оживе, тому що поганенько вона себе почуває. Листя не мите, вибачайте, не доходять руки до того, щоб всіх помити. Отже, я буду вам потихеньку розповідати і заодно буду її діставати. Дивіться, що там буде всередині. Друзі, я вже сказала, що купувала я її 2 роки тому. Зараз я вам вставлю підбірочку таку невеличку фото з трьох орхідей, як вони квітли і які вони були при покупці, ну і, власне, як вони виглядають на момент цвітіння, коли вони вже виросли. Це надасть вам змогу трішечки пригадати, хто слідкує, а хто не слідкує, то, будь ласка, заходьте, хто вперше на моєму каналі. Я залишу внизу в описі посилання на плейлист про ці орхідейки. Це, нагадаю, мікс від Міккі. І ви там зможете побачити всі три орхідейки, які я купувала, і як вони почуваються.
Я їх пересадила, вірніше перевалила в мох. І дивлюсь, що конкретно з цією орхідейкою зробила трішечки недобре. Бо бачите, корінці, о, бачите, воно все тут згнило, спріло всередині. Доведеться геть все викидати. Ну, можливо, не все, можливо, кілька корінчиків тут ще є живих, але я так дивлюся, що поганенько. Отже, дещо з цього моху я залишу. Я підмішаю до кори частинку моху, в якому вона росла. Все інше доведеться викинути, ну, особливо ось цей от старий мох, тому що тут воно все збите, спресоване, і корінчики тут, бачите, ось тяжі одні лишилися. Тобто, так, витягнути підпірочку. Повторюю, що я її перевалювала. В правому верхньому куточку я залишу посилання на попереднє відео, як я це робила. І ви можете перейти, подивитися, або згадати, або подивитися вперше, хто зайшов на мій канал. Відразу, до речі, хочу закликати всіх новачків підписатись на канал. Бажано розповсюдити це відео в своїх соціальних мережах. Давайте будемо наповнювати YouTube україномовним контентом. Таким чином ми боремося, в тому числі боремося з нашим ворогом, який зараз нам дошкуляє. Чим більше україномовного контенту, тим YouTube буде частіше показувати українські відео українських блогерів. Отже, швиденько поставили вподобаєчку, підписались на канал і розповсюдили в своїх соціальних мережах. Чекаю. Ну, дивіться, ось дістала. Все, звісно, в смітник, все гниле. Тут, бачите, від старих коренів нічого не лишилось. Ну, ось один, той на кінчику трішки підгнивши. Все оце буде зрізатися відразу ж. Беру ножички і відразу все-все-все зрізаю. Потім я ще зачищу там на шиї, он є лусочки від попередніх, від листочків, які згнили. Я не візьму цими ножичками. Одну секунду беру сікатор. Сікатор дезінфікую спиртом, горілкою в даному випадку.
Так, далі зрізаємо це все, що нам не потрібно, що тут все згнило. Отже, визначаємось, де тут і як тут різати. Ну, напевно, так, це поганий корінець. Так, цей, ну, майже також. Цього половина згнила, зверху вже згнила. Отже, ось отак буду різати. Дивіться. Оп. Тут у нас зелененьке, хороше все. Показую ближче, дивіться. Чистенько. Зараз ще дочищу оце все, що тут у нас поганого лишилось. Всі тяжі, всі погані корені, все-все-все зрізаю, лишаю лише кілька хороших корінчиків молодих, які вона наростила за останні півроку над поверхнею моху. Отже, ми її зануримо в субстрат і потім подивимось, як вона себе буде почувати. Так, оце все-все-все-все-все зрізаємо. Ну, таке от. Лишається такий досить чималий пеньок. Зараз я його ще, напевно, укорочу. Трішечки, отак ще зріжу. Оп. От. Прикапаю перекисом, щоб трішечки підсохло, доки я буду зачищати лусочки. Ось показую, дивіться. Чисто не шипує, отже, там немає інфекції на основі. Тепер зніму ось оцей найнижчий листочок, бо він нам заважає присадити орхідейку низенько в субстрат так, щоб зайшли всі оці корінчики, які тут наросли. Розділяємо в дві сторони, він легенько знімається.
Можна розрізати на кілька частин, щоб було зручніше знімати. Ну, дивимось так, щоб не пошкодити корінчики, бо вони в нас і так маленькі, а ще якщо пошкодяться, то буде взагалі не надто добре. Так, тут ось лусочки сухі. Так, це залишок квітконоса. Зараз ще пінцетиком трішечки позбираю оцю чорноту. Так, оце щось таке залишу поки що, побачимо. Не дивлячись на те, що вона квітне, все рівно буду пересаджувати, бо якщо зараз затягнути цей процес, я вже і так максимально затягла. У мене зараз за роботою трішки не вистачає часу на орхідеї, тому вибачаюся перед моїми глядачами постійними, хто там зі мною дивиться і хоче бачити якомога більше відео. У мене зараз трішечки стабілізується робота, і я буду більш вільною в плані зйомок якихось відео. У мене купа роботи з орхідеями, але часу катастрофічно не вистачає, на жаль. Ось отак, дивіться, зачистила на ваших очах все. Отак воно виглядає. Це у смітник. Зараз трішечки приберу тут, вибачайте. Так, квітконос я, напевне, не буду зрізати. Тут оцю от квіточку, яка зав'яла, зніму, все інше нехай буде. Саджатиму в той же стаканчик, в якому вона росла. Він для неї завеликий трішечки, але брати зовсім маленький 200-грамовий стаканчик, ну не хочу. Це більш-менш ще щось таке. Кора в мене готова замочена, плюс додам до неї трішечки того моху, в якому вона росла, і ось таким от субстратом будемо заряджати нашу орхідейку. Отже, додаю сюди мох. Мох, до речі, трішки вологий, якраз те, що потрібно. На низ кору.
Далі приміряємо саму орхідейку, як вона тут. Тут кілька корінчиків оцих більших, так от до стіночки, до корінчиків ближче мох, ну а все інше засиплемо корою. Тут уже трішечки повільніше буду підкладати коринки. Трішечки її вирівняти потрібно, то вона, бачите, вихиляється. Якраз весь субстрат піде, той, що я заготовила. Кора, я маю на увазі, вся. Ось так. І по поверхні я ще прикрию частинкою того моху, в якому вона росла. У мене, як завжди, брудно виходить, не вмію я чисто робити. Тому естети, вибачайте. Беремо мох і трішечки по поверхні прикладаємо. Це буде стимулювати ріст коренів. Вони в неї там і так пішли з усіх сторін, бо всередині було гниле, і вона почала відпускати додаткові корені від шиї по всій шиї. Побачимо, як їй зайде така посадка в корі. Взагалі-то це азіатка, можливо, і не надто сподобається, бо азіатки більше все-таки мох полюбляють, але нічого, будемо адаптувати. Нічого вередувати, хай живе в тих умовах, в яких всі інші орхідеї. Так, трішечки притрамбовуємо. І отак от. Отже, завершили посадочку. Швиденько, гарненько. Показую ближче. Шарами вийшло. Шар кори, шар моху по центру, ось корінчик. Можна буде спостерігати.
Зверху теж мохом. Ну, от так от вона й буде продовжувати тепер своє життя. Будемо спостерігати за нею, як вона себе вестиме. Перші декілька поливів по мірі просихання субстрату буду робити з якимось фунгіцидом, щоб зменшити ризики щодо захворювань. Оскільки корінчики були гнилі, то обов'язково її потрібно фунгіцидом кілька разів пролити. От так. На цьому все. Буду з вами, друзі, тепер прощатися. Бажаю вам мирного неба, бажаю щастя в ваших родинах. Хай оминає вас горе, біда. Бажаю якнайшвидшої перемоги нашій країні. Вірте в наші Збройні Сили, допомагайте їм всім, як тільки можете. Бажаю вам всім миру, всім до побачення!